Сьогодні ще буде зустріч із військовими медиками. Саме тому хочеться зараз вашій увагі представити пісню, слова до якої написала Любов Кульба, мелодію і виконала цю пісню уже наша знана стоматолог Наталія Крівець. Знаєте, вона така творча, ніжна натура. І, пані Наталю, хочеться побажати вам здоров'я, хочеться при нагоді подякувати вам за те, що ви завжди відгукуєтеся на наші запрошення. І я так слідкую трошечки за вами. Ви стільки даруєте прекрасних моментів, стільки даруєте радості, заспокоюєте інколи. Тому от пісня «Ти знай», давайте її послухаємо разом, а потім будемо далі працювати.
А ми ще наговоримось з тобою, відверто поговоримо про все. Я кожен день і кожною сльозою молюсь, щоб знов побачити тебе. Моя любов до тебе відчайдушна, твоя до мене трепетна така, вона, мов вихор, справжня й незворушна, і в подиху, і в дотику тремка, вона, мов вихор, справжня, незворушна, і в подиху, і в дотику тремка. А ми ще потанцюємо з тобою, згадаєм наші миті золоті. Відчую потаємну силу твою, у ніч лише даровану мені. Ти знаєш, що я Чекатиму на тебе, триматиму за руку уві сні, благатиму, нашіптуючи небу, щоб ти живим вернувся по війні, благатиму, нашіптуючи небу, щоб ти живим вернувся по війні. Ти знаєш, що я чекатиму на тебе, триматиму за руку уві сні, благатиму, нашіптуючи небу, щоб ти живим вернувся по війні, благатиму, нашіптуючи небу, щоб ти живим вернувся по війні. Ти знай.
Дякуємо шановній пані Наталі. І це справді дуже важливо підтримувати наших захисників, робити все для нашої перемоги.